Важливо також усвідомити, що саме у діях, які ти повторюєш за батьками, є негативним.
Приходять до мене на прийом чоловіки і кажуть, мене батько бив, і я став людиною. Я завжди їм кажу, ви стали людиною не завдяки цьому, а в протиріч цьому. Тобто це вам просто неймовірно повезло, а комусь не повезло. Хтось спився, хтось повісився, вибачте, але це реальність. Якщо ви будете продовжувати це до вашої дитини, ми не знаємо, який результат буде далі. Якщо ви хочете керувати тим, що буде далі, вам треба змінити цей паттерн. Запитай батьків, яку людину ви виховуєте. Вони кажуть, вільну, самостійну, яка відстоює свої інтереси, а потім не сперечайся з мамою, не переч татові, там, ну, як вона, а де виховатися? Батьки – це перші тренажери для дитини.